Привіт, друзі! Це дитячий простір. І сьогодні там буде все: ляльки-акторки, спокій без вай-фаю, маленькі філософи, ну і, звичайно, книжки. 3, 2, 1, старт! Глибокий вдих і повільний видих.
Тут теж чорнобілі.
Все, готові? Готові.
Раз, два, три. В Ужгородському замку був квест. І не простий, а з містикою. Кажуть, там досі живе дух роду Другетів. Ну що ж, хочете подивитися? Цікаво? Тоді ходімо.
Мені подобаються квести, тому що на них цікаво та одночасно страшно.
Я вважаю, що квести – це весело, це цікаво, це розвиває логіку, критичне мислення. Ну, мені подобаються квести.
Я не знаю, чи тут живуть привиди, але я хочу дізнатися, чи вони тут живуть.
Я чекаю такий адреналінчик чуть-чуть, і завжди я чекаю, щоб було страшно, а не весело, хі-хі-хі, ха-ха-ха. Я завжди люблю адреналінчик.
Може, хоч що перевдягатись, може дуже швидко бігати, не любить під днем бути.
Для мене вона була цікава тим, що вона більше як подорожувала, але вона зазвичай подорожувала в часі і виправляла всякі помилки людей.
Ми будуємо квести в більшості навіть хорор на якихось історіях або замку, або міста, або краю. Це навчання через гру і долучити до вивчення, да, свого краю дітей так набагато цікавіше.
Вийшла подихати повітрям, бо там дуже темно і страшно.
І пильно.
Да, і пильно.
Глибокий вдих і повільний видих. Майстерня спокою – це місце, де найактивніші діти вчаться бути в гармонії. Тут без вайфаю і гаджетів. Тільки ти і твої думки.
Одні нерви вихідні.
Страх, сум, страх, гнів, сум, радість.
Думаю, що як чоловік на роботу поїде і як приїде чоловік з роботи.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Так, десь треба.
Так. Як? Ситуація наступна. Інша ситуація, так. А ну мені тепер цікаво вже. Ситуація така. Ви прихворіли, але у вихідні.
Ми зробимо таку павутинку. І вважайте, що?
Я люблю валяння і шерсті робити. Я люблю малювати, робити щось із паперу. Я багато чого люблю. Люблю співати, танцювати. І це все допомагає мені заспокоїтися.
Дуже цікаво спостерігати, коли дітки під час майстер-класу вони отримують естетичне задоволення. Вони дуже задоволені, коли бачать, що можуть своїми руками виготовити щось гарне, таке унікальне. І в них також покращується емоційний стан після цього і підвищується самооцінка. Златочка, ти теж закатай рукавчики.
Работай.
Треба зосередоточитись і заспокоїтись.
Можна виходити більше на вулицю, цінувати те, що є навколо тебе, малювати або займатися тим, чим подобається. Це дуже допомагає розслабитись і зняти стрес.
Дивіться, одну. Але ми ж знаємо, як продівати, правда? Так прокручуємо. Сюди будемо клеїти ще пірічко. Я вам буду гарячим пістолетом. Так, що там падає? Златочка?
По 3.
Можна 5 або 3.
Я взяв 5. Мені 5 достатньо.
А тепер про книжки, які точно варто прочитати. Без спойлерів, тільки натхнення на читання.
У мене улюблена книжка – це «Чудове чудовисько» та «Тисяча та один поворот» і «Коник-дурконик». Це їх написала моя мама. Ця улюблена книжка, тому що в ній Сашко Дерманський ознайомлює читачів, типу, все, що дітям смішно. Там, наприклад, реклама не реклама, а реглама.
І цей чудовисько, а він як рожевий клубок сіна у синій горошок. Ще чудове чудовисько мені сподобалось, бо воно ліпить баранців. І ще, коли у них був фестиваль, то він вдягнувся в бабусю. У Сашка Дерманського у нього книжки такі, коли ти їх читаєш, вони захопливі, бо бувають, ти почав читати, ну далі не хочеш читати, бо вона нудна. Мені здається, сподобається тим читачам, які люблять пригоди і які люблять щось смішне і захоплююче. Це другі улюблені книжки мої, їх написала моя мама. В цій книжці «Коник-дурконик» там смішні віршики є, а в «Тисяча та один поворот» там історії є про правила дорожнього руху. Моя мама їх написала, щоб ознайомити читачів із правилами дорожнього руху, щоб люди дотримувались цього і не пропускали ці правила, і не порушували їх. У неї така уява, фантазія, що дуже класні книжки виходять. Коли ти читаєш, треба те, що ти читаєш, не просто читати, а уявляти все, що там відбувається. У голові уявляти якусь картинку цікаву, яка робить це прикольним. І навіть якщо ти читаєш і там, наприклад, немає якоїсь цікавої <clears throat> в книжці обкладинки, ну, наприклад, то ти можеш навпаки, там, коли його описують, навпаки, краще розвиває уяву, що ти можеш собі уявити його. Мені просто цікаво просто насолоджуватися книжками. Я просто вибираю книжку, я просто її починаю читати, і мені хочеться далі, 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 далі читати. І я можу за один день прочитати багато сторінок. Іноді не хочеться читати, іноді ліньки, а іноді прям хочеться читати.
Що тоді робиш, коли ліньки?
Не читаю.
У музеї відкрили виставку театральних ляльок. І вони всі просто вау! І кожна має неповторну історію. Ну, знайомитись.
Вона постукала у другий будиночок. Але там теж було тихо.
Ой, який сьогодні чудовий день. Так. Так, що ж мені треба ще приготувати? А, так, мені треба приготувати індичку та паштет. Ага, це якийсь чудовий день сьогодні. А хто тут теренчить, а?
А я прийшла зробити ваше життя яскравішим і цікавішим.
Та досить вже. Можна подумати, що мрії здійснюються. А, маленька мрія. І взагалі не заважай нам. І не вештайся тут.
Привіт! Привіт, маленька мрія. Ти знаєш, як мене звуть? <laughs> Ну, звичайно, знаю.
І нарешті найулюбленіша рубрика «Я так думаю». Просто і чесно про найважливіше від маленьких філософів.
Любити це означає, коли тебе образили хоч трішечки-трішечки, але ти його і так хочеш обійняти, поцілувати. Або я татові кажу, хочеш печеньку? Він каже, ні. Але я знаю, що він хоче. А ще, коли я сплю, а мама мене накриває ковдрою. І це означає теж любити. Я думаю, що любов червоного кольору. Коли я люблю, то мені тепло. А коли інколи я образилась, мені маленько холодно. Люди плачуть тому, що їм інколи сумно або дуже весело. Плачуть тому, що дощик лиє. І дощик лиє в душу, і розквітає вона.
Таке як сонечко. І вони стають радісні. І інколи на святі плачуть за діток, як вони виступають, їм дуже подобається. І якщо я бачу, коли людина плаче, я би її пожаліла, обняла, поцілувала і сказала би, щоб вона не плакала. Мрія — це коли я дуже про це мрію, і навіть вночі мені про це думається. Мрія як метелик летить. І якщо за нею будеш бігти, не наздоженеш. Я мрію про котика. А ще я мрію, щоб люди всі були добрі.
Ось таким був дитячий простір. Пам'ятайте, цікаво там, де ви дивитесь уважно. Па-па!